Що ви кохали якогось чоловіка. Причому ви знаєте як? Він такий споживач. Ви кохали, а він приймав ваше кохання. Розумієте, йому це подобалось. Але зараз ви сказали ні. Ви взяли в руки меч і ви сказали, що буде все так, як я хочу. І правильно, дівчата, з такими. Що або ми йдемо за моїм сценарієм, бо королева мечів, вона дуже розумна, або ніяк. І тільки підійдеш до мене, я тобі як рубану своїм мечем. Ви відключили своє серце, яке кохає його. Тому що розумієте, що зараз вам потрібна з ним тільки холодність, бо інакше нічого не зміниться. І зараз карти кажуть, у вас, якось так я не дуже добре камеру поставила, що у вас зараз з ним пауза у відносинах. Ви вже думаєте, та скільки можна? Ці думки вже просто розбили моє серце, я вже не знаю, що робити далі, як цю ситуацію вирішила. Бачите, лягли, відпочиваєте, набираєте сил. Так що, яка ж таємниця вам відкриється? А така, що, дівчата, він таки почне діяти. Причому, що мені подобається, він стане королем жезлів, він почне говорити і діяти, і принесе вам своїми діями, що класно, дуже-дуже багато радощів. Тобто у вас буде привід підняти кубки. А зараз, дівчата, ви думаєте взагалі, до речі, у вас відносини з ним якось закінчилися в один день. Чи потрібен він вам, чи ні? Чому? Тому що він раніше був як пажик, він довго не діяв, він діяв, але не як стабільний, надійний чоловік. Він багато чого обіцяв, а не робив. Він хитрив, маніпулював, обманював, розумієте? Так, багато.